She galvanized me, steady like steel, back on my
Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. З вами хто знову Максим. Друзі, сьогодні у нас відео будуть Луцький ринок. Будемо дивитись, які автівочки тут продаються і в яку ціну. До речі, що стосовно цінової політики, у нас було невеличке голосування в інстаграмі, в якому бюджеті оглядати автівки. І багато людей проголосували в бюджет 8-10 тисяч доларів. Також, друзі, у нас відео буде таке ж саме, як і попереднє щодо без продавців-брехунців, тому що ви пам'ятаєте, що ми передивлялися автівки, ті, які були написано не фарбовані, або там на бумажці було написано один підкрас, то ми перевіряли, якщо все відповідає, ми оглядали цю автівочку. Тобто попередньо ми вже якусь даємо заключення щодо кузова автівки. Для багатьох із вас кузов – це такий основний критерій для автомобіля. Хоча для мене це не так, і я вам кожного разу кажу, що нічого тут страшного нема, боятися за це не треба, машини не нові. Якщо нормально пофарбовано, нічого не відрізняється, то подивіться, там гарний технічний стан, немає варних якихось елементів. То, друзі, таку автівку можна розглядати до покупки. Давайте, хорош балакати, давайте дивитись, які автівки нам зустрінуться і в якому вони стані. Друзі, дивіться, знайшли перший автомобіль, який попадає сьогодні в нашу рубрику, це у нас Ford Focus, але попередньо ми зараз його перевіримо. Написано, він 14 рік. Має 1-літровий бензиновий двигун, не фарбований, куча там асистентів, все клімат написано, є сервісна книжка, ціна 7800, номер телефону, до речі, є. Так, просто поверхнево перевіряємо. <laughs> Будь здоров, Влад. До речі, звертаю вашу увагу, друзі, форди дуже часто у них зустрічаються рижики отут по задній частині, тому що тут у нас бампер прилягає до крила, інколи краска збиває. До речі, балакаю, балакаю і знайшов воно. Краска збивається і такий у нас невеличкий рижик. Але нічого тут страшного нема, боятись цього не треба. Це у всіх воно однаково. По цій стороні така ж сама історія. Друзі, ну цілий автомобіль, в принципі, я не бачу ніяких фарбованих елементів, нічого такого не перелаковано. Всі ми знаємо, це у нас Ford Focus 3. На сьогоднішній день дуже популярний автомобіль. Ви полюбляєте 1,6 дизель на коробці механіці, тому ціни на ці автомобілі взлетіли. Раніше цей автомобіль можна було розглядати в районі 8,5 тисяч доларів, такий десь 11-12 рік на гарній комплектації, щоб там клімат був, підігрів сидінь, великий монік. То на сьогоднішній день, щоб гарний, чесний, з гарним пробігом придбати такий автомобіль, то треба вже в районі 9,5, 10 200 віддати за гарну комплектацію. Понятно, якщо комплектація буде проста, там без задніх склопідіймачів на звичайному кондиціонері, то там за 8,5, ну, теоретично можна взяти. Так що ціни на сьогодні у них великі, але машина дуже класна, мотор 1,6 крутий, надійний, ресурсний і витрати у нього просто смішні. Комбінований тканина Підігрів лобового, сам паркується, датчики світла. Блін, класно, підігріви є. Все, в принципі, є у цього автомобіля. До речі, знаєте, давайте подивимося, а диски в нього фарбовані чи ні, а? Я десь бачив одного блогера, хто там диски міряв, то давайте подивимося, давайте. 400, все. Такі автомобілі розглядати до покупки не можна. Все. <laughs> Ладно, шуткую, друзі, шуткую. Пішли далі. Пішли сьогодні півринку для того, щоб знайти, на якому автомобілі буде написано фарбоване, не фарбоване. І от наступний автомобіль, який зараз будемо перевіряти, він у нас має, давай одразу покажемо вводні дані по цьому автомобілю. 11 рік, 8700, Duster, 1,5 механіка, дізель, номер телефону, 196 тисяч пробігу, рідна краска і пробіг. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, що всі автомобілі, які ми показуємо в відео, ми показуємо ціну, є номер телефону, якісь дані на цей автомобіль. Якщо він вам сподобається, ви можете зателефонувати продавцю, з ним поспілкуватися. Якщо вам все підійде, замовити у нас разовий огляд. Ми його перевіримо, зробимо тест-драйв, комп'ютерну діагностику, треба виписки на яму, тобто все перевіримо, все, що треба. І дамо вам своє заключення. І, до речі, ми працюємо не тільки в Луцьку, друзі, ми працюємо в Полтаві, в Києві, Рівне, Луцьк, Чернівці, Львів, ну тобто в багатьох містах, в прайсі є ці актуальні міста з цінами. Тому якщо вас цікавлять огляди в тих містах, де ми працюємо, звертайтесь, ми вам допоможемо обрати гарний автомобіль. І так, перевіряємо. Це Duster – це крута машина. Крута машина, хто не цінує комфорт, а кому треба так, щоб автомобіль служив, не ламався, був дуже економний, високий, безпроблемний, то Duster підходить під ці критерії. Так, візуально поки ціленький, білий колір. Не знаю, мені от якось по собі, коли ви замовляєте машини, тільки завжди кажете, не білий, не чорний і не світлий. <laughs> Це у нас білий, але білий в цілому гарно виглядає, він так не вимазується, як там чорний, його полірувати не треба постійно. Блін, Duster, диви, який високий. У Дастера обов'язково треба звертати увагу на задні арки, на оці, тому що з-під колес завжди летить каміння і тут от б'є. В нашому автомобілі також тут трохи є побите, але воно ціле не фарбоване. Ну, не бачу нічого фарбованого, все ціленьке, тому цей автомобіль попадає в нашу рубрику. Що стосовно дизельного двигуна 1.5, ви знаєте, це звичайний К9К. Надійний, простий, не знаю, що за нього ще й казати, тому що вже все, що можна, розповіли. В них також тут є звичайний бензиновий двигун 1.6, також безпроблемний. Так що у Дастера, в принципі, проблем ніяких немає, крім комфорту в салоні. Давай підемо, подивимося, що у нас там, яка комплектація. Бачу, звичайна магнітола, кондиціонер є, сидіння ціленьке, так, куліса ціла, кермо також. Ну, тобто все просте, все звичайно, нічого такого цікавого в цьому автомобілі немає. Він простий, як дерево.
Немає у нас жодного відео з Луцького ринку там, де немає Рено. <laughs> Друзі, тому що я вам ще раз розповім, які тут автівок більше всього. Марки Рено, Шкода, Volkswagen, да і все, наверное. <laughs> Більше таких немає автомобілів. Інколи зустрічаються тут Volvo небагато, і таких Mitsubishi, але ну, це все виключення, тому що основна маса — це універсали з Європи на механічній коробці передач і Volkswagen, Шкода, Renault. І так, друзі, наступний автомобіль, який попадає до нас в рубрику, це у нас Renault Grand Scenic. Це не короткий Scenic, а Grand. У нього база трішки довше. Давайте одразу дивимося, що у нас тут написано. До речі, у нас є, от дивись, виписка. У нас 226 тисяч пробіга було 11.02.24. Так, є номер телефону, 12 рік, 1,5, 237, рідна фарба, безключовий, ціна 9800. Рідна фарба. До речі, друзі, хочу знайти автомобіль там, де написано, має один підкрас або два підкраси, але такого не бачу. Або зовсім нічого не написано, або написано в рідній фарбі. Тому, продавці, якщо ви хочете, щоб ми показали ваші автівочки, то пишіть, як є, є один підкрас, нічого страшного, покажемо. Для того, щоб і людям було проще, і щоб вони звикали, що не всі автомобілі бувають або сильно фарбовані, шпакльовані, або просто в рідній фарбі. Треба показувати, що є різні, нічого страшного тут немає. Ми постійно з цим боремося і вам також треба нам допомагати. Бачу, безключовий доступ є. Так, в принципі, ціленький, складання дзеркал є. Всі ми знаємо, що у Рено у нас кузов класний. Він не гниє, навіть якщо у нас є там сколи величезні, але воно гнити не буде. Так, тут у нас ціле. Давайте переходимо далі. По комплектаціям у цих машин вони настільки різні бувають, що просто капець. Є босешні варіанти, гарно з музикою, з навігацією, з камерами, з парктроніками, з шкіряним салоном. У нас тут навіть панорама є. Йдемо далі. Поки нічого тут страшного не бачу. Все у нас ціленьке, підфарбувань, перелакованих елементів ніяких я не бачу. Ми поверхнево перевіряємо, але ж для багатьох із вас головне кузов, тому ми вам в цьому допоможемо і вже його вам перевіримо. Друзі, ну не бачу ніяких підфарбувань. Понятно, машини бушні, якісь там царапини є, сколи, але це вже, якщо вам буде цікаво, більш детально вам перевіримо. Дивіться, навіть камера є ще, чуєш, там стоїть.
Полоси тримає. Складання дзеркал є, топові фари. Щодо комплектації я вам розказав, за ваші кошти можуть бути абсолютно різні. Щодо двигунів, 1,5, саме крутий, також тут ставиться 1,6 дизель, він цепний йде. Не сильно ви його полюбляєте, тому що трохи дорожче коштує його обслуговування, хоча цепок ходить більше, ніж ремінь. І якщо ви хочете обрати для себе на автоматі таку автівочку, то треба розглядати 2-літровий дизель. Там, звичайно, стоїть коробка гідротрансформатор. Давай заходимо в салон, подивимося, що ми маємо тут. Комбінована шкіра, дуже в гарному стані, підлокітник не затертий, складання, регулювання дзеркал, круїз, клімат, електроручник, монітор. Ну, все повністю є, плюс панорама. Виглядає гарно, машина гарна, сімейна. Також вони бувають п'ятимісні і сімимісні. Пішли далі. Ось той автомобіль, який нам треба показати, тому що у нас тут водні дані, що він без підкрасів. Друзі, хотів би вам ще трохи розповісти, яка ситуація, в принципі, з цими машинами, з попередньої, які ви дивились, Сценік. Зараз ведемо одразу два замовлення. Я вам скажу, що дуже важко знайти гарний варіант. У нас або комплектації нема, або вони всі шпакльовані, я не кажу фарбовані, шпакльовані, а пробіги дуже великі і цінова політика, от ми дивимося зараз від 11 до 12 тисяч доларів. Нам треба від 13-14 року, звичайно, 1,5 двигун на механічній коробці передач. І вже біля місяця ведемо два замовлення. І ще два у нас на карандаші чекають, коли ми їх будемо вести. Я не знаю, що стало з ценниками, але їх взагалі немає. Ви можете самі по авторія зайти і подивитись. Якісь варіанти є, але їх небагато. Що стосовно Renault Megane 3, ви знаєте, це прям дуже мега популярний автомобіль. Він так само, в принципі, як і Volvo V50 на тому ж самому рівні. З ним ситуація не краща. Або маємо дуже занижені ціни, скручені пробіги, повністю перешиті салони, або немає комплектації взагалі. Тому от на сьогоднішній день беремо в роботу 9500, 10500 з бюджетом, і знайти гарний варіант також досить-досить важко. Сергій вже 2 тижні веде замовлення, їздить і у Львів, в Дубно, по Луцьку, і варіантів ніяких гарних немає. Давайте подивимося, що у нас по цьому автомобілю. Дуже гарний колір, такий сіра мишка його називають, мокрий асфальт. Давай покажемо, які водні дані по цьому автомобілю. Він у нас має 13 рік, дизель 1,5, 256 тисяч пробіг, ціна 9250. Рідний пробіг, без підкрасів, номер телефону є. Панорама також на ньому є, не у всіх вона є, тому комусь подобається панорама, комусь ні. Тому перевіряємо.
Ну що ж, друзі, цей автомобіль попадає в наше відео, тому що він повністю відповідає те, що написав продавець. До речі, я вам не сказав, що стосовно коробок передач. Ви інколи хочете такі автомобілі на автоматі, але скажу дуже погану новину, можливо, хтось ще не знає, що звичайного автомата на цих автомобілях немає. Тут стоїть роботизована коробочка ЄДЦ, і на цих автомобілях вона є проблемною. На четвертих міганах також стоїть ЄДЦ, але вона вже модернізована і вона вже не проблемна. Але я все одно раджу ті автомобілі брати з пробігом до 180 тисяч, щоб десь хоча б на 220 ці автомобілі з цими коробками продавати. Тому що по заводу, в принципі, пише, що вся історія починається в районі там 250 тисяч. І ремонт буде дуже-дуже дорогий. Давай подивимося, що у нас по салону. Оригінальні диски, гарна гума. Безключовий є на цьому автомобілю. Моніторчик є, клімат, сидіння звичайні тканина, але кермо не фарбоване, кнопочки не затерті. Виглядає гарно. Ну, ідемо шукати далі. Знайшли ще один автомобіль, блін, крутий Ford Focus. Я взагалі люблю Форди, тому що у них дуже круті салони, і в порівнянні по ціновій політиці, що там, я не знаю, до Volvo або Renault Megane, то я б віддав би свій голос за Ford Focus. Да, у нього кузов не такий, як у Megane, але салон на голову вище. Але це моє, не треба, це моя думка, пробачаю, що, можливо, вона не сходиться з вашою, <laughs> друзі. Не попадає. Ідемо далі. Друзі, заберу хвилиночку вашої уваги і хочу попросити вас підписатися на наші соцмережі. В інстаграмі все наше життя, все, що ми там робимо, які машини оглядаємо, які автівочки приганяємо, які автівочки підібрали нашим клієнтам, також з їхніми відгуками. Посилання на інстаграм залишу під відео. Також, друзі, не забувайте про наші поточні збори коштів нашим друзям, військовослужбовцям. Зараз збираємо на приціли. Зібрали вже практично половину грошей і прошу всіх долучитися для того, щоб все-таки ми зробили це швидше. Друзі, як ви бачили в інстаграмі, ми розіграли свої мерчики, ми розігрували футболки, ми розігрували кепки для того, щоб закрити цей збір якомога швидше. Тому і зараз прошу вас всіх долучитися, у кого є яка можливість. 50 гривень, 100, 200, 1000, будь ласка, закиньте, щоб закрити швидше цей збір. Посилання на баночку також залишаю під відео. Всім дякую. Так, що у нас? Рідна фарба, 8 тисяч доларів. Цікавий.
Ну що ж, друзі, цей автомобіль попадає до нас в відео, тому що в нього повністю відповідає те, що написав продавець. Він у нас має, давай одразу тоді покажемо людям водні дані, два ключі, нова гума, пригнана з Німеччини, 9 рік, 1,6 бензин, 230 пробіг, номер телефона, 8 тисяч доларів. Але, друзі, машини ці класні, вони тихенькі, вони м'якенькі, вони дуже там гарно музика грає, в них взагалі комфортно їздити. Але ми знаємо, що Volkswagen, Golf 6, Passat B7, Passat B7, B8, B6, вони, B8, пробачаюсь, B7, B6, вони мають право на рижики. Друзі, ці автомобілі мають право на рижики. Дуже часто зустрічаються якісь ну, фарбовані елементи, інколи в дирках, вообще в передніх крилях дирки, там отакі згнивші. Ми коли в Німеччині були на майданчику, там просто капець. Вигнивало отак повністю, що по переднім крилям, що по задніх арках, що капот. Ці автомобілі обов'язково треба дивитись дуже уважно, чистими. Також звертати увагу на капот з внутрішньої сторони, тут де у нас герметик іде з внутрішньої сторони, там дуже часто із-за того омивачі там стоять, які бризгають вам на лобове, вони тече там вода, збирається вода, і воно там починає гнити. Обов'язково дивитись на оцю частину, обов'язково дивитись на нижні крилі на порогі, тому що тут у нас дренажка стоїть, її ніхто не чистить, там у нас земля волога, і Volkswagen починає гнити. І під ручками також. Ну, тобто, звертати максимально на все увагу. Давай подивимося, що тут по салону. Маємо тканину, п'ятиступочку, підігрів сидінь. Кермо у нас звичайне, датчика світла у нас тут такого тут у нас нам якраз відкрила людина, приїжджала. 240 пробіг, сидіння в гарному стані, кермо, в принципі, також воно не фарбоване, нічого, дах гарний. І по задній частині це в нас такий гарний молодіжний автомобіль, тому що він у нас в кузові хетчбек. Це велика рідкість для луцького ринку. Виглядає він гарно, бодренько. Така гарна машина для хлопчика. Хлопця та й дівчина. Так, Renault Megane 9900, 15 рік, рідна фарба. Ну, поїхали. Ну що ж, друзі, цей автомобіль попадає до нас в відео, тому що все відповідає те, що там написано. Давай людям покажемо одразу повністю все, що там було написано. Megane 3, це у нас рестайлінг, 15 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 211 пробіг, 9900, рідна фарба, там що, навігація, клімат, І номер телефону продавця. Друзі, що стосовно цього Мігана, як ви бачите, у нього це рестайлінг, трохи, трохи відрізняється передня частина, бампер, по задній частині, по салону там різниці ніякої немає, тільки що може бути навігація, у вас великий екран, R-Link, тобто він набагато більше, йде сенсорним. Щодо ціни на ці автомобілі, якщо ви хочете звичайну просту комплектацію на механіці, без шкіри, без нічого, клімат там буде, круїз-контроль також буде, і цінова політика в районі 9-9,5. Якщо ви хочете босешний варіант в рестайлінгі, там 14-15 рік, на шкіряних вставочках, там на панорамі, то на сьогоднішній день треба віддавати в районі 11 тисяч доларів. Да, ось такі великі ціни. Що стосовно кузова, він такий самий, як у третього Мігана, як і у Сценіка, безпроблемний, мотор класний. Щодо автомата, ви всі зрозуміли, автомата, звичайно, нема, коробочка ЄДЦ. Давай подивимося, що ми маємо тут по салону. Безключовий доступ є, ковпаки звичайні. До речі, у нашого автомобіля, як ви бачите, комбінований салон шкіряний, R-Link, уже великий монітор. Кермо в гарному стані, кнопочки такі не затерті, бачу, складання дзеркал є. По задній частині ж хочу звернути вашу увагу, що він нічим не відрізняється від Мігана, який у нас іде доріз. Передня частина так, а задня ні. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. В цьому форматі, якщо взяти бюджет 8-10, як ми знімали, да і ще, щоб було написано не фарбовано або там пару косметичних підкрасів, то ми знайшли дуже-дуже мало кількість автомобілів. Але, як ви бачите, все одно у нас вийшло, і у вас вже є якесь розуміння до цих автомобілів, які ви побачили сьогодні в відео. Тому що я знаю, що для багатьох із вас кузов – це головне. Але я ще раз наголошую, друзі, кузов – це не головне, головне – технічний стан. І всі ці машини, вони не нові, вони вже поприїжджали там 200-250 тисяч кілометрів, тому якісь недоліки можуть бути. Якщо зроблено гарно, не врізані елементи, не відро шпаклівки, не на криші шпаклівки нема, то такі автомобілі можна розглядати. Я сам їжджу на таких автомобілях, там, де нічого страшного нема, косметично. Тому, друзі, <laughs> всім до побачення, до зустрічі!
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass and whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass only. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.